Всім привіт! Саморобний штатив готовий. Обов'язково синя ізолента. Так, друзі, ось таку а, подарували від Руслана йому. Клас, супер. Руслан, дякую. Знімає камера класно. Ну, про камеру буде окремо відео я зніму. Є деякі нюанси, немає в ній фокусировки, але вона для цього і не зроблена. Тож, поїхали про штатив. Регулюється в всіх положеннях. Сюди, друзі, я просто потім якесь кріплення придумаю для камери цієї. Так, що я доробив тут? Ну, почистив трубу, тут закраситься однією краскою чорною матовою з балончика. Так як регулюється тут. Віджали, підняли, зажали на висоту, яка потрібна. Коли вітер, дуже класно і не здуває, все добре працює. Ось такий получився саморобний. Це, скоріш за все, універсальна палиця з усіма регулюваннями для лазерного рівня також дуже класно підходить, тому що в ній є оця верхня регулювання. Зараз будемо знімати, будемо пахати огород мотоблоком, далі зніму, покажу.